Горить аеродром Маринівка в Росії. Окрім вогню, на об'єкті довжелезний стовп густого диму та лунають потужні детонації. Склади з керованими авіабомбами або так званими кабами уразили вночі представники Служби безпеки України та Сили спецоперацій Збройних сил. До слова, саме це летовище ворог активно використовує для бомбардувань лінії фронту в Україні.
Еще летит где-то.
В порту Кавказ, що у Керченській протоці, після атаки вибухнув пором «Конротрейдер». Він був завантажений паливом. Це було єдине велике судно, що функціонувало між Керчем та Рашистською Федерацією. Ось так плавзасіб виглядав до влучання, а це після. Незадовго бляшанка затонула. Через російські обстріли на Донеччині загинули 4 людини. Поранено 6 на Сумщині. Також знищено 2 приватні будинки. Пошкоджено багатоповерхівку, 25 приватних будинків, підприємство, 7 легковиків та газопровід. Порятунок з-під завалів. По селищу Козача Лопань, що на Харківщині, ворог завдав артилерійського удару. Зруйновано будівлю місцевої сільської ради. З-під руїн вдалося витягти жінку. Жива і неушкоджена. На Курщині росіяни продовжують здаватися в полон Збройним силам України. Рашистських полонених уже налічують тисячами. Все це обмінний фонд, аби повернути наших хлопців додому. На Харківщині розміновують поля за допомогою спеціальної техніки. Безпілотна машина розчищає місцевість від вибухонебезпечних предметів, зокрема протипіхотних мін типу «Пелюстка». Неймовірні пухнастики. Усі посміхаються та насолоджуються ароматами квітів. Чотирилапі немов натякають: життя прекрасне, у ньому стільки цікавого і різнобарвного.